Всім привіт, друзі! Як зупинити ядерну війну? Вчені вважають, що події, описані в Біблії, в книзі Апокаліпсис, передбачають наслідки ядерного вибуху. Відбудеться найсильніший землетрус, гори та острови зрушаться зі своїх місць. Сонце і місяць потемніють, а метеорити та астероїди почнуть падати на землю. Люди, як багаті, так і бідні, будуть у страху шукати притулок у горах. Що жахливе станеться із небом, воно згорнеться, як сувій. Це може бути результатом ядерних вибухів, як у Хіросімі та Нагасакі. Атмосфера розірветься, як тонка тканина, і все живе на землі залишиться без захисту. Бог заздалегідь попереджає нас про це. Ми можемо молитися, постити і впливати на цей світ. Нам потрібно розповідати про ці пророцтва кожен день. Церква, яка проповідує про Христа, має силу зупиняти ці події, тому що Бог не бажає загибелі людей. Він бажає, щоб усі покаялися. Якщо ви не є частинкою церкви і вас цікавлять пророцтва, приєднуйтесь до біблійних онлайн-конференцій «Місія Слово Боже». По неділях напишіть мені, щоб прийняти запрошення і підготуватися до майбутніх подій. Нехай Бог береже вас.